Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні прогуляємося по Почайній. Передивимося пропозиції від продавців. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Великий асортимент фарфору, статуетки, кухлики, будь ласка, скринічки. Наприклад, кухлик Коростень рідкісний. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Ваза, мініатюра, баранівка вісімсот гривень. Васильківська майолика п'ятсот гривень. Сьогодні сонячний день. Багато продавців та покупців. Асортимент різний. Скільки ваш баранець коштує?
пятьсот шестьдесят.
п'ятсот шістдесят гривень.
В интернете три двести стоит так.
Чайний сервіс називається «Калина Кобальт». Довбишевський фарфоровий завод. тисяча п'ятсот гривень. Мені цікаво, що залишається після продавців. Які залишки є, цінні речі, чи багато сміття залишається. Чайник доливний гігант, має ручний розпис. Зі Конакова. Ціна вісімсот гривень. Дуже гарні кольорові скляночки. Будь ласка, фарфорові пропозиції. Полтавський фарфор, цукорниця Полонне горобина, кашпо Васильківська майолика, півник Городниця, має ручний розпис. Будь ласка, загальний огляд київської барахолки.
Доброго дня. Зі святом вас.
Доброго дня. Дякую. Уже самое красивое сегодня продала.
Да. Скільки такий котик коштує?
семьдесят гривен прошу за него, но трошки уступлю.
сімдесят. Так. А вазочка ваша?
Такая сто двадцать.
сто двадцять.
Фужерчики по пятьдесят, зелененькие.
А хто виробник?
Ну, не знаю, це ще Радянський Союз, я не знаю.
Ага.
І оці, і оці. Ці тридцять п'ять, ці по п'ятдесят, так, так, да.
тридцять п'ять за одиницю. Добре, дякую.
Маслиночка, с это, с, с, это я не такое не фотографирую.
Так, кепку накинула, давайте давайте эту.
Дуже гарні ляльки.
Що ви скажете, то й буде.
Скільки така лялечка коштує?
Ну, двісті п'ятдесят, якщо зараз будете брати, то беріть.
двісті, двісті п'ятдесят, дуже гарні.
двісті п'ятдесят. А ці ляльки як домовимося?
Так. Так. Гарненькі. Коростенський доливний чайник. Рідко зустрічається, кришечка нерідна. Чайник доливний та цукорниця від чайного сервізу «Горох». Тернопільський фарфоровий завод. Клеймо «Голубка». Ціна доливного чайника двісті п'ятдесят, цукорниці сто п'ятдесят. Так, рухаємося далі, друзі. Подивіться, скільки краси фарфорової, скляної, фаянсової. На будь-який смак, на будь-яку ціну.
Це гедерівські ще, гедерівські.
Ага, Німеччина скільки коштують?
По десять гривень.
десять гривень.
Три штуки.
Недорого.
Угу.
Ти кришечку вже діли від чайника рідну.
Вже нема.
Втратили.
Да.
Угу. Дуже гарний.
Це так термометр, да, да, бач.
Коростень.
Скоро.
<clears throat> Скільки коштує?
вісімдесят.
вісімдесят.
Ну, лучше, но очень
Чайник має ручний розпис. Клеймо Білорусія триста гривень. Тарілка, косівська кераміка, зображення птахи. дві тисячі шостий рік, трушик, Косів, Україна, сімсот гривень.
Що ти, що, що? Що ти тут шукаєш, скажи?
ел еф зе, чайна пара, дев'ятсот гривень.
Кришок що тобі дати. О, Ванечка, дай этот мені. Бо я забуду, і ти забудеш.
Чайник, городниця, п'ятсот.
Термоса.
Козлик вісімсот. Друзі, сьогодні погода радує. Дуже гарні пропозиції сьогодні.
Сейчас я вам заверну.
Підкажіть, будь ласка, цукорниця в яку ціну?
А это вместе гривен, сто гривен все вместе.
Ага, сто гривень. Блюдце і цукорниця, полтавський фарфор. А довбиш кавник?
Так, а это там написано сто двадцать, девяносто пять.
дев'яносто п'ять.
Сейчас я вам.
Угу. Шахмати в пропозиції. Тарілочки по двадцять гривень. тридцять для перших страв, кастрюля сто п'ятдесят. Доброго дня. А скільки чайні пари? Скільки коштують?
Какой чайник?
Чайні пари.
Чайные пары сто гривен, две штучки.
сто гривень.
Остальные продала.
Статуетка. У народі називається укутиш. Має ручний розпис. Виробник Артіль Керамік. Полонне. Ручний розпис, висота шістнадцять сантиметрів. Орієнтовно ціна дві тисячі шістсот гривень.
Хорошее вино, но это всем понравилось, то, что осталось.
Дві чашки. Мають ручний розпис. Золота сітка. Об'єм чашки орієнтовно двісті п'ятдесят — двісті шістдесят мілілітрів. Клеймо Полтавський фарфор. Ціна за одиницю сто шістдесят гривень. Наявності дві. Зайчик.
Акуратно не піднімайте, тому що там кришечки.
Так.
Ні, ні, тут не, та не випаде.
Грибочки.
Та, та вона закручена так.
Угу.
Вона з прокрутом доставить.
Угу. Так.
Ну,
Будь ласка, має надпис.
ні, ну, лучше не знімайте этого зайця, бо він такий хрупкий.
Добре.
Это саме.
Ціна чотири тисячі гривень. Козак дев'ятсот.
Ну, понятно, уже
Куманець дев'ятсот гривень. Юрій Гагарін та Корольов. Коростенський фарфоровий завод Богдан Хмельницький. Цікава ваза тематична.
Я зрозумію тебе. Ти, ти хочеш е, от те, що.
Кришталеві вироби. Доброго дня. Про що замріялися?
Про Віталіка вспоминаємо.
<laughs> Про Віталіка.
Гарний товариш такий був, десь пропав.
А чому був я і є?
Десь пропав, ходить, не пише.
Десь пропав. Скільки ваша муха коштує?
Обережно рюкзаком дядьку не зацепіть.
Скільки?
Муха велика, тисяча п'ятсот, менше тисяча двісті.
Так. тисяча п'ятсот. Золотих, так? <laughs> тисяча п'ятсот гривень, менше тисяча двісті, друзі. А скринічка?
Скринячка шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят. Ручна робота, зображення квіточка.
Це знакома морда ваша, дядько.
<laughs> Знакомо. Фужери. Складаються з трьох кольорів. Ціна тисяча двісті гривень.
Бачу, бачу, акуратно.
Різний кришталь, вази, набір для лікеру.
Хрусталь. Oh, this is nice too.
Они, наверное, не продают.
Пузыречками.
Но мне нужно под нее соответствующее.
Рідкісна статуетка.
Вот, вот Виталя, я его жду.
Дульово.
Виталя, это дорого.
Скільки коштує? Дорого, так?
Его уже снимали тут.
А, бара... Баранівка. А я думав, що Дульово.
Это, Виталий, я хочу двенадцать. Ну, торг уместен.
дванадцять тисяч, так?
Это, Виталя, очень редкая.
Так.
Вот он у меня забрал эту чашку, я показывала еще.
Да вы что?
А,
Да, вот он.
Понятно.
а чайник, кавник, вірніше, скільки коштує?
Была сахарница, сахарницу забрали.
Ага. Це сервіс називається Галактика або Калейдоскоп. Точних даних немає. Галактика або Калейдоскоп. Скільки коштує?
четыреста.
чотириста. А такий кавничок?
Это Германия. двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят.
Виталь, керамика, не поверишь.
Серйозно? А ніби дерево.
Сейчас я найду.
Ага.
семьдесят девятый год.
Скільки коштує?
Прошу две с половиной.
дві тисячі п'ятсот.
И вообще, вот, обычное дерево.
А вазочка?
Ну, это восемьсот.
вісімсот на ніжці.
Старенький.
А кухличок?
двести.
двісті гривень, ручний розпис.
эл ка эс эф.
ел ка ес еф, так?
Да.
Угу.
Клейма нет, но это эл ка эс эф.
Угу. Скільки коштує?
восемьсот.
вісімсот гривень. Дуже гарна ваза. Підкажіть ціну. п'ятсот гривень. Найкращим людям вітанечко.
О, вітаю, добрий день, молодой человек.
Доброго дня, доброго дня. Як настрій?
Сегодня обалденный, угостил всех, поздравил всех девчат.
Пригостив. Так. Ага.
Все довольны. Так что сегодня у нас...
Де ваші, де ваші міліцейські фуражки?
Ось вони.
Ага.
Ось.
Є, так?
Так є.
Ну, я вважаю, що це вже експонат, який заслуговує на увагу.
Все є. Так. А от у меня, глянь, яка появилася гарна річ. Із березової кори.
Ага.
Ти представляєш?
Це ступа, в якій Баба Яга літає, так?
Я не знаю, кто летает, ну така річ.
І скільки вона коштує, ця ступа?
Я прошу пятьсот гривен. Ну, это, говорят, с Карелии.
п'ятсот.
Это у нас даже не делалось. Это карельская какая-то ступка.
Ага. Я дивлюся, що в'язаний от матеріал, да, все природнє.
Да.
Когда делали, что да?
Цікаво, а для чого вона взагалі предназначена, не знаєте?
Никто не знает. Но сказали, что это у нас так невозможно.
Так.
Это карельская береза. Вот сказали, что это карельская береза.
Карельська береза.
Да.
Угу.
Поэтому я и передаю слова, потому что я не спец в этом.
А підкажіть, будь ласка, настільна таріль скільки коштує?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Києво-Печерський заповідник.
Гипсовый чай.
Гіпс. Цікаво. А це що за храм?
А это заповедник тоже, Пелех, город, там монастырь был.
Ага, і скільки коштує?
пятьсот пятьдесят.
п'ятсот п'ятдесят.
Ну, п'ятсот гривень я віддам, да, за п'ятсот гривень віддам.
Ага. Так, у вас цікавинки, дивлюся, на столі присутні.
Присутні, так.
Це люлечка, так?
Э, больше под сигарету.
А, мушт...
Не, мундштук, мундштук, да, правильно, мундштук.
муштук. Муштук. Угу. Скільки коштує?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. Майже даром.
Майже.
Так, а штопчики ваші?
Штовчики різні, е, тому і ціна різна.
І ціна різна.
Допустим, от Богдан чотириста п'ятдесят гривень, такий триста п'ятдесят, такий чотириста гривень, такий теж чотириста гривень, такий триста.
Угу. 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 А чому ви цього штофа назвали Богданом, а цього такий, такий, такий?
Е, Рідкость, е, рідкість. А смотри, ні, е, дивіться, е, це е, наші князі. Оце і оце.
Ага, ага.
А оці просто козаки. Це просто козаки.
Ага.
А це, да, да, е, це, <laughs> да, це атамани.
Це козаки, які вживають, а це князі, які ведуть. <laughs> Атамани.
А це вообще взагалі сказка, оцей вечір на, хут, на хуторі якось.
На хуторі близ Диканьки, так?
Он, не, а, сама статуэтка как-то называется.
Угу.
Вечір, хутір, щось, щось так.
Ага. А знаєте, що саме цікаве? Отаке в мене в дитинстві було, друзі.
О, калейдоскоп. Еще к Олимпиаде.
Калейдоскоп.
Он выпущен к Олимпиаде восемьдесят.
А, серйозно? До Олімпіади вісімдесят? Mm.
Вот, да.
Угу.
К Олимпиаде восемьдесят.
Калейдоскоп. Скільки він коштує?
сто пятьдесят гривен.
А якщо в нього подивитися, що можна побачити?
А давайте мы, я вам посмотрю, а ви там у, у нього так прицілитесь.
Ага. Зараз, зараз подивимося. М, я бачу дитинство своє.
Так, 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 да.
<laughs>
Воно там іменно перекладається, все добре, все працює, але ж
Ага. І скільки така краса?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят гривень. Так. Дякую. Пане Борисе, у вас...
Ну, дуже гарна річ, яка мені подобається, це оце.
А це що таке?
Это, как говорится, кабинетный портсигар. То есть, бачите, туда вставлялись сигареточки.
Угу. А, так там ще й вінтажні цигарки, так?
Да. Это именно кабинетный портсигар.
А як, а можна як табаком пахне? Ну.
Да.
Ах, ну, прямо
Але ж він датний. Тобто, перший дата, перший супутник Землі, далі перший чоловік в космосі і перший супутник Луны.
п'ятдесят сьомий рік? Так. В космосі. Ага. Луни. Ага, я зрозумів.
Поэтому этот датный именно был выпущен именно к...
Ага. Ага. І скільки він коштує?
Я прошу п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень, да. Тому що він шістдесят шостого року. шістдесят шостого року, да.
шістдесят шостий рік. Так.
Досить гарний рідкісний експонат.
Так, так.
Так, а це що таке?
Это настольная, как э, правильно... Ну, вот есть настольные медали, а это настольная...
Станція метро «Університет», так?
Так, а как же оно правильно называется?
Угу. Угу. Ну, декоративна, сувенір.
Сувенир, вот, настольный сувенир. Вот, настольный сувенир.
Ага. Скільки коштує?
Я прошу двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят гривень. Пане Борисе, щиро дякую вам, бажаю успіхів.
Пане Віталій, дуже радий вас бачити.
Да.
Завжди приходьте до нас.
Дякую, дякую.
Радий буду бачити.
Все, гарного дня, пока-пока.
Гарного дня.
Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Не дивлячись ні на що, бажаю всім приємного перегляду.
Я редко я так коростень такого цвета. С глухарем.
Цукерниця, зображення пташка, глухарь. На ніжці клеймо Коростень, ціна сімсот гривень. Сім тарілок. Пиріжкові, діаметр шістнадцять сантиметрів. Клеймо Баранівка відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Ціна за одиницю триста гривень, в наявності сім. Дульова чашка. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Бульйонниці Київ двісті сімдесят. Кухлик Київ. Ціна п'ятсот гривень. Майська ніч. Київ дев'ятсот гривень. Хочу зауважити, що ряд пропозицій, які сьогодні відображені на відео, будуть розміщені в телеграм-каналі для продажу. Під даним відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість викупляти рідкісний фарфор. Подивіться, будь ласка, якого красунчика знайшов. Чайник егоїст. Чому саме егоїст? Тому що на одну особу має ручний розпис, клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. Він в гарному ідеальному стані. Ціна такого красунчика п'ятсот п'ятдесят гривень. Друзі, дана пропозиція була тільки що розміщена на телеграм-канал. Продавався тридцять секунд. Зараз поїде до нового власника, який проживає в місті Києві.
Доброго дня, пане Сергій.
Доброго здоров'я.
Скільки такий персонаж із дитинства?
триста гривень.
триста гривень. Це чебурашка?
Да, чебурашка. Та який кр- чебурашка?
Чебурашка.
Крокодил Гена, ви що, не бачите?
Крокодил. Ага.
Ви мене прикалуєте?
Так, а скільки?
Чебурашка він такий вухастий.
Вівчарка ел еф зе. Скільки така собака?
шістсот гривень.
Не кусається?
Ну, вона чемна.
А, вона добра, так? Ага.
Ні, вона. А вівчарки вони всі, ну, в своїй масі вони дуже, ну, як це, розумні.
Е, е, ну, вони як і собака, як друг. Як то...
Ні, ні, вони розумні. Ні.
Роз...
Овчарка, якщо ти її правильно виховуєш, вона, якщо ти скажеш пас або що. А так вона, вона спокійна, так.
То вона буде виконувати.
Да.
Угу. Так, так. Скажіть, будь ласка, лижник скільки коштує?
Цей, ну, цей тисячу, да.
шістсот гривень. Це полонський.
Це тисячу.
Угу.
Такое чотириста гривень.
Має надпис.
Не дорого, не дорого.
Тисячу гривень.
Ау.
Блюдця, вази, бокали, фужери, цукерниці, чайники, кавники. Можливо, супниця, але, на жаль, без кришечки. Досить вінтажна річ. триста гривень за неї просять. Здається, Німеччина. Маслянка. Також клеймо Німеччина. триста п'ятдесят гривень. Сільнички на будь-який смак, прошу, друзі. І ціни від сімдесяти гривень і вище. З кришечкою. Супниця. Ручний розпис, кобальт. Кавничок в новому стані. Ручний розпис позолотою, фарбами. Коростенський фарфоровий завод.
Друзі, подивіться, авторська робота, авторський підпис, називається «Столовий сервіз Місячне сяйво». Автор Олійник, автор форми, автор розпису Демчук. Будь ласка. Чайне тріо п'ятсот гривень. Кавова вісімсот. Ваза Китай. Рідкісний куманець, ручний розпис. Клеймо Полонне, завод художньої кераміки. Присутня рідна кришечка без будь-яких пошкоджень. Ціна тисяча двісті гривень. Скільки коштує? триста гривень. А ріг? двісті. Два ведмедики. Підкажіть, будь ласка, ціну.
По четыреста
чотириста п'ятдесят. А красуня скільки коштує?
семьсот. Но она без э, клейма, они клейм не ставили.
сімсот. Здається, Німеччина, так?
Мне говорили, что это французы.
Угу.
Назывались как эти чертовки серия или как-то так называлась.
Угу. А ваза?
Вот это триста
Угу. А така?
четыреста.
чотириста. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки чайна пара коштує?
Яка саме?
Е, Городниця, Петриківський розпис.
Краще з Толею побалакати, він там розкаже більш.
Угу. Добре.
Я знаю, по чому продаємо, а він розкаже, по чому можна продати.
Так, добре. А така тарілочка?
Слухаю. Такі по п'ятсот гривень хоч.
п'ятсот гривень ел еф зет. Дякую. Друзі, на цьому нашу прогулянку будемо закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто склав мені компанію, хто був разом зі мною. Друзі, до нових зустрічей!